Це не те, що тут, на Русі. Тут влада князя священна. Тут його силу підпирають і військо, і бояри, і церква. Недаремно князь так щедро будує храми. Ось цей красень, Софійський собор. Він, єпископ Готьє, не відмовився правити церковну службу в такому соборі. А який хор! Сьогодні вони знову йдуть до Софії. Князь хоче на прощання влаштувати їм врочисту церемонію. Кажуть, що викликав зі свого княжого села Берестова отця Іларіона, того самого, що недавно виголосив на честь князя в церкві Благовіщення своє знамените слово о законі і благодаті. Мда, цікаво, що ж це за слово, що про нього слава за межами Русі рознеслася. Французькі посли, що прибули до Київського двору навесні 1049 року, з нетерпінням оглядали натовп у соборі. Князь Ярослав не поспішав з'являтися на врочисту службу, чи затримувався у справах, а чи змушував відчути свою вищість довгим очікуванням. Чаділи лампади, мерехтіло золото багатого іконостаса та чудотворних мозаїк Святої Софії. Єпископ Готьє побожно склав руки на грудях. Як добре закінчується їхня подорож. Звів очі догори, і раптом серце його спинилося. Він раптом зустрівся очі в очі з Богоматір'ю. Насторожено, вона ніби суворо запитувала його. Чи ж добре діло зробив, єпископе? Так, так, він присягається всіма святими, що кращого в житті не робив для своєї вітчизни, адже союз його короля з могутньою Руссю надасть сили й ваги його королівству. Французькі міста, ремісничий лад, купецтво, дрібніші васали мріють про те, аби зміцнилася влада короля, адже свавілля великих герцогів і графів розорює в першу чергу їх. А доля Анни тебе не тривожить, єпископе, доскіпується Божа матір. Доля Анни, доля Анни. О, це правда, матір Божа, доля її буде нелегкою у нашому маленькому королівстві. Та з таким чоловіком, але французькі королеви зате можуть обрати для свого серця іншого, таємно, звичайно, і це не буде гріхом, бо всі ж розуміють. Ідуть, ідуть, зашерхотіло навкруг. Готьє злякано озирається, до них урочисто наближалася процесія на чолі з князем. Біля вівтаря їх зустрічав молодий, високий, огрядний священник. Світло-сині очі під крутими надбрів'ями, над високим чолом в'юнке русяве волосся. Це отець Іларіон. Готьє ближче присувається до тлумача. Він конче хоче знати, про що говоритиме у своєму слові знаменитий Іларіон. Так-так, славить увесь князівський рід Володимира Хрестителя, Ярослава Мудрого, якого називають у християнстві Георгій, його дружину Інгігерду Ірину, синів і дочок Ярославових, які продовжать їхній рід.
Іларіон у своїй проповіді славить князя та його справи, звертаючись до померлого батька його, Володимира. Встань, о чесна главо, з гробу твого встань, прожени сон. Ти ж бо не вмер, а спиш до спільного для всіх пробудження. Встань, глянь на дитя своє, Георгія, глянь на улюбленця свого, глянь на внуків твоїх і правнуків, яко живуть, яко хранимі суть Господом, яко благовір'я держать, по завіту твоєму, глянь на град, величністю сяючий, глянь на церкви квітучі, глянь на християнство ростуще, глянь на град, іконами святих освіщаємий. Рокоче оксамитовий бас отця Іларіона. Здригаються та відлунюють стіни, мерехтить золото й срібло вівтаря, ніби прагне ввібрати в себе та заховати для нащадків цю гордість і цю величаву осанну, що живим птахом б'ється в кожному слові проповіді. Та отець Іларіон ніби нічого не помічав, ніби звертав до прийдешніх поколінь своє величне слово о законі і благодаті. Воно й справді дійшло до них, пройняте гордістю за діяння великі на руській землі. Проте єпископу було непросто втямити, що говорив священник і чому так упевнено дивиться на похилені голови князь Ярослав. Готьє щоразу звертається до свого тлумача, той пояснює: проповідник надто мистецький оратор. Його стиль дуже піднесений і пишний, я теж не в усьому достойний пізнати його. Він славить добу великого Ярослава та його діяння. У проповідника піднесений настрій сьогодні, бо князь Ярослав задумав його поставити митрополитом на Русі. Князь Ярослав не хоче мати тепер у себе грецьких митрополитів. Чому не хоче? Князь хоче мати в церковних справах незалежність від Візантії. Отож проповідник і дає зрозуміти всім, що добрі справи Володимира Святославовича та його сина – це особлива милість Бога до їхньої землі, і він освячує всі їхні діяння. І справді мудрий князь, думає про себе Готьє, адже в нас Папа Римський утручується навіть у сімейні справи королів. А тим часом отець Іларіон пишномовно й гордо виголошує: Похвалимо ж і ми по силі нашій, малими похвалами нашого учителя і наставника, що створив велике й гідне подиву, великого кагана нашої землі Володимира, внука старого Ігоря, сина славного Святослава, який у роки свого владарювання мужністю і хоробрістю уславився в багатьох країнах, а перемоги й сила якого і тепер згадуються та уславляються, бо не в безсилій і не в невідомій землі владичествував, а в землі руській, про яку знають і чують в усіх кінцях землі.
Сірими журавлиними ключами спливали роки. Сумовито хлюпала хвиля холодної Сени. Нагадувала про безтроплинний шумливий Славутич і про зелені прибережні кручі, на яких п'ялися до неба стрімкі бані храмів. Не було для Анни вороття на ту землю. 4 серпня 1049 року вона вінчалася з французьким королем Генріхом І у Реймському соборі. Того дня Анна подарувала єпископу цього собору своє Євангеліє. Воно було переписане глаголицею, давнішнім руським письмом, і донині зберігається там цей унікальний витвір давньоруської писемності. Ні, Анна не мала сили повернутися на рідну землю, але мала Анна Агнія владу. Вона змогла сюди, на гальську землю, перенести куточок тієї рідної краси. І королева Франції будує кілька церков, подібних до київських. Фрески та мозаїки їхні нагадували київські. Одна з тих будов, споруджена в 1060 році в місті Санлісі, збереглася до наших днів. Через 11 років Анна овдовіла. Придворна знать оголосила її регеншею малолітнього спадкоємця трону Філіпа І. Анна Агнія стала фактично правителькою країни, утверджувала державні закони, підписувала теж кирилицею найважливіші державні акти. Кирилицею ж пороблені і написи на стіні Санлінської церкви Вінсана. То Аннина туга за рідним краєм описала світлий спогад у муровані стіни собору, то дочка Ярослава Мудрого залишила слід високої освіченості та культури, що жила в її роду. Життя Анни Ярославни було нелегким. Французькі хроніки пов'язують її ім'я з іменем графа Рауля III Крепі і Валуа. Після смерті Генріха І Анна офіційно вийшла заміж за нього, хоча папа Миколай II заборонив цей шлюб. У 1075 році вона востаннє підписала разом із сином державний документ. Століття прошуміли над землею, засипали забуттям стежки, якими колись ходили володарі людських доль і бідняки, бо всі люди підвладні часові. Вітри й дощі, війна та лихоліття безжально поруйнували палаци і храми. Неспинна тлінь перетворила на порох давні письмена, поховала в невідомості доблесні подвиги, відвагу та хоробрість. Лише сліди людської мудрості, щедрості душі, нетлінні, як і незгасна пам'ять про творців духовних скарбів. У прохолодних сутінках Софії Київської, в біломармуровій гробниці, під важким, багаторізьбленим віком покоїться прах князя Ярослава Мудрого. Він звеличував землю силою свого розуму і духовного поступу. У далекому французькому місті Вільєрі, на старому занедбаному кладовищі, серед сухих бур'янів знаходиться загадкова могила із зображенням на кам'яній плиті жінки в короні.
Латинський напис повідомляє, що там упокоїлась Агнес. Легенди доповнюють це надто скупе повідомлення. То могила достопам'ятної дочки Ярослава Мудрого Анни, королеви Франції. Вона принесла на гальську землю книги, любов до науки, будувала прекрасні храми й палаци. Вона допомагала своєму чоловікові, королю Франції, зміцнювала свою владу в боротьбі з васалами. В угорських літописах розповідається про ще одну дочку князя Ярослава, Анастасію Асмунду. Вона принесла із собою на береги Дунаю не лише любов до свого чоловіка, короля Андрія І, але й любов до науки та знань. У мелодійних сагах норвезької землі збереглася пам'ять про горду русокосу дівчину в золотій гривні, яка зробила норвезького короля Гаральда Сміливого поетом, а на сувору землю північної країни принесла спокій, добро і мудрість книжну. Справді бо, найбільше багатство людей – їхній духовний скарб.